Вмикай веселощі у McDonalds разом з героями нового мультфільму Angry Birds у твоєму Happy Meal. А з морквою буде ще смачніше.
Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про співпрацю студії Rovio з ресторанами швидкого харчування та співпрацю з супермаркетами України. Ну що ж, почнемо. двадцять восьмого вересня дві тисячі дванадцятого року вийшла гра Angry Birds McDonalds. Гра була спрямована для реклами McDonalds. В ній було замінено деякі об'єкти на гамбургери, картоплю фрі і таке інше. Щоб пограти в гру, потрібно було заходити на спеціальний сайт. А вже в жовтні дві тисячі дванадцятого року компанія McDonalds випустила у Китаї шість маленьких плюшевих іграшок в рамках рекламної акції. З одинадцятого жовтня по перше листопада дві тисячі тринадцятого року в McDonalds ексклюзивно продавались три відра з персонажами із серії Angry Birds Star Wars, а також відра по серії для дівчаток Monster High. У дві тисячі чотирнадцятому році BurgerKing разом з Rovio випустили спеціальні стаканчики. На початку листопада в дві тисячі п'ятнадцятому році в мережі ресторанів швидкого харчування BurgerKing почали продаватись іграшки по серії Angry Birds Go для хлопчиків та серія іграшок для дівчаток Angry Birds Stella. До іграшки по серії Angry Birds Go йшла рогатка, яка дозволяла запускати птахів, як в грі. В серії для дівчаток по серії Angry Birds Stella іграшки були теж гарні та з різними функціями. Також в деяких країнах ще були іграшки у вигляді печаток. В листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року McDonalds випустив вісім маленьких плюшевих іграшок у Бразилії та Гватемалі, використовуючи дизайн з анімаційного мультсеріалу Angry Birds Toons у рамках рекламної акції. До речі, що цікаво, цей мультсеріал транслювали навіть в Україні по телеканалу один плюс один. Потім такі ж іграшки продавались і в Мексиці та решті Латинської Америки у грудні того ж року. двадцять п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року іграшки з персонажами по анімаційному фільму Angry Birds у кіно почали продавати в McDonalds. Іграшка дозволяла будувати споруди, які будували свині, та запускати птахів в ці споруди. В комплекті в одному наборі була рогатка, птах, свиня, блоки для споруди, паперова інструкція. Також в деяких країнах були інші іграшки теж по цій серії. Вони трішки відрізнялись від іграшок, про які я розповідав щойно.
З квітня по травень дві тисячі сімнадцятого року в Burger King у Північній Америці продавали шість фігурок по анімаційному фільму Angry Birds у кіно. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року іграшки почали продавати у Брунеї. У квітні дві тисячі двадцять першого року Burger King та Rovio оголосили, що випустять різних плюшевих персонажів з фільму Angry Birds у кіно два. В цих іграшках на бірці був кю ар-код, і якщо його просканувати, то можна було пограти у гру Angry Birds ей ар. Ці іграшки були доступні лише в США та Австралії протягом обмеженого часу до червня дві тисячі двадцять першого року. У грудні дві тисячі двадцять першого року Burger King в Китаї випустив набір шести різних вінілових фігурок, і в колекції була загадкова одна фігурка. Також не потрібно ще забувати, що була співпраця з супермаркетами України. Офіційні іграшки Angry Birds продавались в магазинах Метро, Епіцентр та супермаркеті А Т Б. В супермаркеті Метро були великі м'які іграшки з Редом та Пігом. В Епіцентрі було багато різних речей від яскравих блокнотів до іграшок по Angry Birds. А в А Т Б були м'які іграшки брелки по серії Angry Birds Space, також була іграшка по класичним іграм. М'яка іграшка, якщо на неї натиснути, вона повторювала звуки з гри. Якщо вам сподобався цей відеоогляд на співпрацю Rovio з ресторанами швидкого харчування та співпрацю з супермаркетами України, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!